Отже, дебют в чемпіонаті України Кауана Еліаса. Ну, він автора гольової передачі Ласіна Траоре.
Бразилець Кауан Еліас – один з найдорожчих трансферів Шахтаря в історії. У ЗМІ озвучували цифру в сімнадцять мільйонів плюс бонуси. Молодий нападник дебютував в У П Л у поєдинку з Лівим берегом. У нашому відео ми вирішили розібрати його дії і відзначити основні акценти.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Перший епізод, він доволі таки кумедний. Еліас в центрі поля, і арбітр Олександр Афанасьєв заважає молодому бразильцю зробити технічну дію, і м'яч потім повернувся до гірників. Ну, це вже атака лівим флангом. Кевін, тут він хитає, робить передачу в центр. Еліас вискакує сам на сам, пробиває і суперсейв Максима Механіва. Кевін, він намагався якось підбадьорити новачка. Дивимося ще раз у повторі. Кевін набирає швидкість, віддає в центр. Еліас вискакує на ударну позицію, пробиває, але Механів якимось дивом реагує на ось цю спробу і відбиває удар бразильця. Тут Еліас зумів таки пробити на силу, але по центру цей був удар. І воротар Механів розкішний сейв просто виконав. Ось тут закидання від Назарини, чіпляється Еліас, але засильний пас для бразильця. Намагався він там дістатися до м'яча, але не вийшло. Далі неузгоджені дії Механіва і Сіднея. Подача з кутового, удар Назарини, стійка, і далі в цю ж стійку пробиває Еліас. Поклав він корпус, як слід зумів пробити, ну але е, забити, відзначитися дебютним м'ячем не вдалося. Ось так дві розкішні нагоди марнує бразилець за короткий е, проміжок часу. Дивимося ще раз. Ось один удар Назарини на силу. І далі ще Еліас, ну він тут зобов'язаний був забивати, як і в попередньому епізоді. Знову ж таки, зв'язочка Кевін Еліас. Кевін хитає. Еліас, подивіться, хибне відкривання робить і далі відскакує трохи в недодачу під передачу, але не отримує її блок від захисників лівого берега. Ось тут переведення в центр, в недодачу відкривається Еліас і одразу ж йому пояснює, що таке українська прем'єр-ліга, але атака Шахтаря триває. Передача на Мар'яна Шведа, простріл, ну і не вдається забити ще раз Шахтарю. Дивимося ще раз, ось тут здорово відкрився Еліас в центрі поля, отримав поштовх в спину, тим не менше можна було продовжувати, ну і далі атака завершилася прострілом.
Ось тут Еліас зумів підіграти партнеру і удари з середньої відстані від Педро Енріке. Ну, але здорово відкрився в недодачу, знову ж таки, під передачу бразилець. Комбінація Шахтаря, Еліас, він, подивіться, наскільки здорово уводить гравця і залишає вільний простір всередині для Мар'яна Шведа. Далі отримує м'яч і на техніці віддає вже на партнера. Знову ж таки, атака гірників, довга передача, рикошет. Ось тут Еліас намагався нав'язати боротьбу у центрі поля. Ну і як наслідок після цього гірники м'яч таки перехопили. Ось тут перехоплення, і Еліас вже на швидкості намагався втікти флангом на просторі, ну але дуже класний підкат, і ось цю спробу було нівельовано у підсумку. Ну, але побачили ми, як саме бразилець може відриватися від захисників. Ну і остання вже технічна дія. Бачимо, спершу не зумів обробити м'яч, далі не найкраща передача, але до Кевіна м'яч таки надійшов, і бразилець зумів пробити з середньої дистанції. Ось що в Шахтарі думають про гру Еліаса і його перспективи.
Worked hard for the team, so he was uh, he was present, and I like uh, wingers to be present in the team, in the game, and uh, taking initiative.
Еліасу, як і всім молодим гравцям, що приїжджають з іншого континенту, потрібен час на звикання до довкілля та іншого, а надто до інтенсивності наших тренувань та інтенсивності, з якою ми хочемо грати.
So he did a good job uh, tonight. Um, Elias, like I said, uh, for counts for all young players coming from another continent.
Ми поступово, але впевнено вводимо його в гру, надаємо хвилини, щоб він звик, увійшов у ритм і став фізично сильнішим.
He need the time to get used on the environment, uh, on everything, um, but especially on our intensity of the training sessions and intensity of the way we want to play.
Я вважаю, він добре вписався, хоч і не забив. Однак мені подобається бачити нападника на ударній позиції, а Еліас кілька разів знаходив такі моменти.
Um, so we'll bring him slowly but surely, giving him minutes to, to get used to it, to catch the good rhythm, to become physically better and stronger.
Йому не пощастило, він влучив у стійку і все ж таки опинився на необхідній позиції. Гадаю, це був гарний дебют після одного тижня із командою.
Um, and uh, I think he came good in the game because uh, I like when a striker is, uh, although he didn't score, but I like when a striker is in, in, in a scoring position.
Як я вже казав, потрібен час. Еліас демонструє належний підхід і хорошу віддачу. Я маю великі очікування щодо нього.
Як тобі Еліас? От він багато про нього говорили, як от в тренувальному процесі сьогодні він дебютував в У П Л.
І бачите, одразу був момент, якщо б він забив, то вже плюс десять ще мільйонів в нього було б одразу. Але ні, хороший хлопець, дуже технічний, видно по ньому, що він буде тільки прогресувати та рухатись вперед і допомагати нам. Коли хлопці там рік, півтора роки тому приходили, і у них там було, було два, три, чотири чоловіка, та тоді було трохи важкувато, а там їх зараз вже дев'ять чи десять, я не знаю.
Напишіть вашу думку у коментарях, чи зможе Еліас стати новою зіркою Шахтаря і потім поїхати в якийсь європейський топ-клуб. Ну і не забувайте про наших партнерів, компанію Фавбет. Фавбет – гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.